двадцятого липня, двадцять один рік тому, Компартія Китаю розпочала масштабні репресії щодо мирної духовної практики Фалуньгун. До цієї дати понад шістсот політиків із тридцяти країн світу підписали колективний лист, де засуджують ці переслідування. Також у США більш як тридцять законодавців написало офіційні листи, у яких висловили підтримку духовній практиці, а також подякували її прихильникам за захист релігійної свободи. У Китаї практикувальникам Фалуньгун із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року загрожує незаконне ув'язнення, тортури і навіть смерть. Торік незалежний трибунал у Лондоні підтвердив, що влада К Н Р насильно вирізала органи в прихильників Фалуньгун у місцях позбавлення волі заради прибутку і робить це й досі.
今天一大早，上海体育中心人头攒。
На початку дев'яностих років державні ЗМІ К Н Р хвалили практику за її оздоровчий ефект. Переслідування розпочав колишній генсекретар К П К Цзян Цземінь, оскільки побачив, що людей, які практикують Фалуньгун, стало більше, ніж членів китайської компартії. Голова комісії С Ш А з міжнародної релігійної свободи закликав китайський режим припинити репресії.
Communist China is the greatest threat to religious freedom in the world.
Комуністичний Китай – це найбільша загроза релігійній свободі у світі.
No one else is even close.
Міністр закордонних справ Великої Британії Домінік Рааб зазначив, що в Китаї релігійні переслідування мають величезні масштаби.
Thank you, Mister Speaker. And with your permission, I'd like to make a statement updating a necessary and proportionate response. We are deeply concerned about the persecution of Christians, Muslims, Buddhists, Falun Gong practitioners, and others on the grounds of religion or belief in China, uh, including, I think, with the new national security legislation, the risk that that grip only gets tighter.
Ми глибоко стурбовані репресіями в Китаї стосовно християн, мусульман, буддистів, практикувальників Фалуньгун та інших груп через їхнє віросповідання чи релігійну належність. Нас також турбує новий закон про національну безпеку в Гонконзі.
The way in which the new national security law will be enforced.
Ми вважаємо, що через нього утиски тільки посиляться.
Anniversary that we recognized the persecution, but the first year we recognized the freedom of the people of Falun Gong and everybody throughout China.
Посол С Ш А з питань міжнародної релігійної свободи Сем Браунбек також записав відеозвернення на підтримку Фалуньгун.
May next year be not the twenty-second anniversary that we recognize the persecution, but the first year we recognize the freedom of the people of Falun Gong and everybody throughout China to practice their faith freely.
Нехай дві тисячі двадцять перший стане не двадцять другим роком, коли ми визнаємо репресії, а першим роком, коли ми визнаємо право людей, що займаються Фалуньгун, і всіх жителів Китаю дотримуватися своєї віри без перешкод.
Фалуньгун або Фалуньдафа – це духовна практика, яка містить медитативні вправи і вчення, засноване на принципах істина, доброта, терпіння. На піку популярності в Китаї Фалуньгун займалося близько сімдесяти мільйонів осіб. Сьогодні люди, які практикують цей вид традиційного цігуну, є більш ніж у ста десяти країнах світу.